Всім добрий вечір, привіт, народ! Дякую! Зараз живемо в такий час, що не так просто писати жарти і взагалі кажуть, що краще займатися тим, що в тебе найкраще виходить. Я такий, блін, серйозно? Йога? Ну, але чим це допоможе? Розумієте, безперечно, було б круто, якби я такий «Триконасана!» І Путін здох. Ну, це було б круто, я вважаю, але, на жаль, знаєте. Я думаю, що в Путіна, знаєте, стільки пластик, що, ну, наступним полюбе будуть губи. І саме жахливе, що ніхто з його оточення не скаже йому, що він виглядає як шлюха. Розумієте? Коротше, я, знаєте, на початку повномасштабного був змушений з'їхати з своєї квартири. У мене просто контракт сплив 24 лютого. Дуже вчасно. І мій орендодавець сказав мені: Макс, зараз нестабільні часи, але я хочу, щоб в мене все було стабільно, так що плати більше давай. І я такий сиджу і думаю, а, так ти з тих львів'ян, що сука. Понятно. Ні, насправді я впевнений, що є нормальні орендодавці, на весь Львів десь 3 людини точно знайдеться. Коротше, да, і я переїжджаю на новий район, і прикиньте, в перший же ж тиждень, як я переїхав, там були прильоти. І я такий думаю, блін, що переїжджати знов чи як? Але з іншої сторони, коврик для йоги я вже розстелив. <laughs> Може, пару триконасан. Знаєте, загалом буду відвертий, тоді було страшно. Оці вибухи, звуки, ну, це мене лякає, чесно скажу. І в той момент я зрозумів, що я хочу жити в моменті і казати своїм близьким людям, що я їх люблю за будь-якої можливості. Бо ти не знаєш, який діалог буде останнім. І я кажу це татові, і він каже, ти що, педик? Ні, я шучу, насправді ми з ним зразу зализались. <laughs> Надіюсь, він не буде дивитись цей випуск. Не хочу я з ним про це говорити потім вдома. Коротше, да. І взагалі, коли повітряна тривога, знаєте, я ховаюсь в коридорі. І весь час моніторю новини, знаєте, моніторю. І от вибиває мені реклама, перейди за посиланням і слідкуй за ракетою онлайн. Ви там, блядь, ракету знімаєте? Ну, типа там, якщо мужик прям біля неї летить, то хай копне чи що трохи, бля, я й... В общем, я такий думаю, що за ідіот буде переходити за тим посиланням? В общем, переходжу я за тим посиланням. Мені було страшно, ідіть в сраку, мені було страшно. Я такий читаю, там ракета вже над Хмельниччиною. Я такий, блін, надіюсь, перелетить і на Угорщину. До Орбана прям, да, було б прикольно. І коли прильоти, страшно, да, але коли твої близькі телефонують, щоб знати, як ти, це приємно. І от мені один раз телефонує батько, я такий, офігеть, в мене що, день народження? І він мене питає, все добре, живий? Я кажу, так. І він поклав трубку. Так, ми пройшли першу половину виступу, ви молодці, ви гарно тримаєтесь, ви гарна аудиторія, ви молодці, ви дуже гарні.
Наступний блок я хочу почати з історичного жарту. Раніше, коли людей забирали на гулаг, їм в камери підселяли шпигуна. Але тільки тоді, коли забирали хлопців з ОУН або з УПА, шпигун вмирав в першу ж ніч. Я такий, нічого собі. Що тоді наші хлопці шарили за паляницю. Да, вирішив з актуального зайти, про паляницю пошутив. <laughs> Я такий, ну от зараз треба, да. І продовжимо про актуальне. Я бачу, вам зайшло. І так, Пригожин. Коли побачив, що м'ясо дуже сильно підгорає, вирішив зробити переворот. Ну, бо він кухар. І мені здається, якщо зайти до нього в заклад, да, і зробити замовлення, сказати «Мені, будь ласка, Шойгу і Герасимова!» Але холодними подайте, будь ласка. А що, немає? Так нічого було на вивісці пиздіти, значить. В общем, я сам прогресивний молодий чоловік і працюю на кухні, бо знаю, де моє місце. Да, давайте поговоримо про це. Рівність. Як на мене, дуже схоже з поняттям справедливість. Його теж не існує. І я про те, що мені на днях дівчина заявляє, каже: Макс, я хочу в Грецію. Ну так і їдь, і я тут до чого. Просто єдина країна, в яку я зараз можу виїхати, це Білгородська Народна Республіка. По-іншому не вийде. Да. І я про те, що зараз наше суспільство шукає, да? От, ну, рівність, цю всю штуку, навіть ввели жіночі вагони, це правильно, я підтримую двома руками за. А в мене була одна така штука, що я їду, знаєте, в вагон, і там повністю він забитий жінками, які бухали коньяк, і від них пахло айкосом. Коротше, і я такий думаю, блін, і вони, знаєте, продовжують бухати, але максимально не паляться. Такі, передай мені цей чай. Я такий, що відбувається? А я не, ну, я вихований, розумієте, я не можу так, ну, сказати, ну, щось різке. А вони почали нагліти, у мене нижнє ліжко, вона прямо на нього сідає, така дивиться на мене, така, похер на нього. А знаєте, дуже сильно, я вихований, але дуже сильно хотілося вдарити прямо в потилицю. <laughs> Але я не можу, я вихований. В неї така ж зачіска, знаєте, тут вибрите. Зачіска ще мейл, шарите, типу, як власної керівнички. Ніби вона хоче цією зачіскою сказати, я мужик, бо батько пішов з сім'ї, бо я алкоголічка. Коротше, да. І я про те, що зараз, да, важкі часи, але, дівчата, у вас зараз більше свобод, це, я це розумію, я не кажу, що так не має бути, все окей. Але, будь ласка, вийобуйтесь менше тим морем в інстаграмі, будь ласка. Ну, бо серйозно, знаєте, ці є топ-моделі, ну, інстаграмові такі, шарите, типу, в яких просто вся стрічка – це фотка їхніх жоп на різних ландшафтах. Це моя жопа в горах, це моя жопа на морі, тут мою жопу тримає якийсь турок. Серйозно.
Мені здається, що якщо така модель напише книжку, це буде, знаєте, вона називатись «Жопа й море». Ну, той Хемінгуей, на якого ми заслуговуємо. В общем, я, коротше, з'їздив на тиждень на море, пробув там цілий тиждень і ні разу не купався, я геній. Нам просто сказали, що можна заходити тільки по коліна, бо так видно міни. Ну, і в такому разі ти можеш її просто відкопнути. Це сказав інструктор UA. Вона не взірветься, якщо зробити сю. <laughs> Коротше, вертаємося до моря, в общем, я сижу на пляжі, фоткаю свою жопу. І тут пробігає малий до води, і мама йому кричить: ну дивись, якщо на міні розірвешся, додому, щоб чистенький повернувся. <laughs> Я такий, блін, вона геть не знає, як працюють міни. І Одеса дуже гарне українське місто, я дуже люблю туди їздити, воно дуже прекрасне, але є така штука, я не кажу, що всі одесити, є така частинка, що коли вся Україна відмовляється від російської культури, там є люди, яким похуй на це. І це не зразу замітно. Я один раз стою, до нас підходить дідусь і каже, ви такі молодці, що розмовляєте українською. Я такий, окей. Я придивляюся, у нього тут стопочка книжок російських. Я такий, не все так однозначно. А один раз, коротше, нам робили екскурсію, якась бабуська, я не знаю, звідки вона вилізла, якась бабуська черепашка ніндзя. Вилазить і каже, это военный объект, что вы здесь фоткаете? А ми такі, ага, Петріот в тебе там стоїть, <laughs> розкажеш. І вона додає, каже, я вам зараз всім повестки в АТО випишу. І ну це вже не актуально. І тут я зрозумів, що це бабуська Емо. Вона така, верните мені мой 2014 з гангамстайлом і еболою, блядь. Я такий думаю, прокляну її. Прокляну її. І кажу їй, триконасана. А вона така, трикана що? Не розумію. Я кажу, а ви взагалі українською розмовляєте? І вона каже, розговляю. Вона розговляє. Я... Блін, ви смієтеся, я загуглив. Розговлятися – це після закінчення посту почати їсти нормальну їжу. І я подумав, що антонім до цього слова «заговлятися». Чим це такі московити постяться, що їм треба заговлятися? Просто наше слово – це говіти. Розумієте? Говіти. Це прекрасно звучить. Я атеїст, але як почув говіти, я такий, я буду говіти, це прекрасно. І мені здається, що, знаєте, да, є оця проблема. І мені здається, що просто до російськомовного українця треба підійти і запитати, чому? Якщо він відповість, тому що мені так зручніше, то все нормально, наш старається. З вами був Макс Гіль, дякую вам.